Алло?
О, привіт.
Так, привіт.
Вибач, що так уже пізно. Слухай, а у Франції теж час ночі, чи там другий часовий пояс трохи?
Ні, у нас на годинку раніше.
А, це у вас 12 ночі зараз, да?
Так, вже 12.
Так, Ксюш, значить, дивися, по лотам всі картини вже готові, по документам по Міністерству культури всі документи готові.
Угу.
Я їх просто поновив. Плюс ще благодійний фонд один долучився, хоче додати свої лоти для аукціону. Там і гільзи розмальовані, там і прапори від військових.
Угу.
І ця голова фонду сказала військовим, що Оскер ну, типа, везе у Францію на аукціон всі ці картини і все остальне.
Угу. Угу.
Хлопці попросили ще 2-3 дня, теж хочуть передати багато чого цікавого на лот. А все, що продасться від їхнього фонду, я ці кошти всі передам їм, бо хлопцям там треба автомобіль, тепловізор і пару десятків броніків хороших.
Угу. Угу.
От. Так що, в принципі, до тижня часу і у мене все готово.
Час. Ага. Тоді давай, знаєш як, коли там в тебе буде повний список, що там є, я відразу зв'язуюся з людьми, бо я сьогодні, чесно кажучи, так замоталася.
Угу. Хорошо, хорошо, Ксюш. Добре.
І ми це все в такому, знаєш, як казав раніше Зеленський, в турборежимі робимо.
Да, в турборежимі. І ти мене з ними зв'яжеш, щоб я з ними переговорив, уточнив всі нюанси.
Так, звичайно, звичайно.
Все, Ксюшечка. Тоді я протягом тижня збираю всі лоти,
Так?
зв'язуюся з організаторами аукціону. Це буде, ну, іменно Париж там, да, я так розумію?
Угу. В мене два варіанти, я думаю, або Париж, або Рим.
Рим? Як варіант, кстати, да.
Угу.
Да.
Да.
Хорошо, дивися, як ти скажеш, а, як не принципово.
Як варіант. Да. Добренько.